Перспективи утворення спеціального міжнародного кримінального суду, який буде розслідувати злочин агресії Російської Федерації, це лише питання часу і питання урегулювання певних юридичних формальностей. Те, що цю ідею на сьогоднішній день підтримують все більша кількість представників різних держав, держав-членів Організації Об'єднаних Націй, дозволяє бути переконаним, що ця ідея буде мати свою реалізацію. Більше того, ми ж з вами неодноразово говорили, на рівні Офісу Президента підготовлено цілу низку пропозицій спільно з Офісом Генерального прокурора щодо утворення цього суду, підготовлено відповідні статутні документи. І зараз іде лише процес обговорення, чи це буде під егідою Організації Об'єднаних Націй і буде, скажімо так, створений новий прецедент, перший після Другої світової війни, який фактично буде дзеркальним відображенням Нюрнберзького трибуналу, чи це буде якийсь більш, скажімо, вузький формат, де будуть все одно представлені країни, які підтримують цю ідею, але, можливо, з схвалення Організації Об'єднаних Націй, але не під егідою Організації Об'єднаних Націй. Тому що є, як ми розуміємо, дуже багато прихильників Російської Федерації в світі, які намагаються заблокувати цей процес, але риторика, яка останнім часом звучить з пропагандистських каналів російських телебачення, російського телебачення, російської преси, свідчить про те, що ми абсолютно на правильному шляху. Вони дуже бояться цього трибуналу, вони зараз починають вигадувати нісенітниці про те, що весь російський народ буде відповідати за цим трибуналом за злочини. Тобто вони усвідомлюють всю важкість тих злочинів воєнного характеру, яку вчиняють Збройні сили Російської Федерації, конкретні військовослужбовці, які ідентифікуються, Головне управління розвідки України, Служба безпеки України, інші розвідувальні співтовариства докладають максимум зусиль для того, щоб кожен військовий злочинець був ідентифікований і занесений до тої бази, яка потім буде використовуватися в цьому міжнародному суді. Тому, безперечно, суд буде створений, технічні моменти, я переконаний, найближчим часом також будуть регульовані, підтримка все більша, тому ніхто не уникне відповідальності за ті варварства і ті воєнні злочини, які вчиняються на території України.